Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом чудового плову. На замовлення свого чоловіка, він любить такий плов. Я готувала йому ось такий во. Дуже гарний виходить розсипчатий плов такий, смачненький. Кому цікаво, готуємо разом. Сьогодні готуємо плов. От для цього от у мене є м'ясо. Тут є пів кілограма м'яса, тут є сто п'ятдесят грам е, почеревини. Спочатку кидаємо сюди почеревину, підсмажуємо. Одна морква і три цибулини. Найтрохи почеревина сало по потопиться, я його по, на кусочки і найпотопиться. Почеревина трошки підсмажилася, додаємо сюди м'ясо. У мене тут пів кілограма. І отак найсмажиться. За той час підготуємо, я тут порізала цибулю, ще потру моркву, найсмажиться. М'ясо отак трохи від того соку просмажилося, додаємо сюди цибулю. Додали ми цибулю і додаємо сюди тепер солі. Я даю таку чайну лижку, бо то так будемо ще пробувати до смаку. І найтрошки підсмажується цибулю. Тепер, коли цибулька вже трохи підсмажилася тако, додаємо моркву. Моркву я люблю багато тут. І так само її тушимо разом з цим всім. Коли наша морква вже так утушилася, ми додаємо сюди лаврового листка. Два. Два лаврових листочка. На вінці тут ще також е, під, ту, підсмажує. І до, додаємо сюди копченої паприки. Пів чайної ложечки отако.
І додаємо ще трошки такого перцю. Так, на кінчик. Я не даю пів чайної, так трошки на кінчик ложки. І додаємо сюди одика томатна паста. Я робила сама. Е, на каналі є вже, як я робила. Я даю так приблизно дві-три ложки оцеї томатної пасти. Навіть і більше я даю. І так, о, пів, пів банки, а то я люблю, як є файно. І перемішуємо. За той час ми будемо, от я пів літру рису промию холодною водою. А це найтушиться ще. Аби пересмажився томат. Для зручності ми пересиплемо сюди у каструлю оцей, оцю зажарку, що ми зробили. Можу і в ці робити, і в сковорідці. Але я для зручності собі її переставлю сюди. Пересиплю. Розподіляємо по всій каструля з товстим дном або казанок. Ось так я розподілила повністю. І тепер зверху викладаємо рис. По, отако просто по, по цім. Рис у трьох водах я промила до чистого. Просто отако. Так розподіляємо по всій каструлі. А тепер через сито, або я отак беру на долоню і просто заливаю студеною, холодною досить водою. Один до двох. Дві отакі банки. Скільки рису, стільки один до двох. А в два рази більше води. Ще одну банку. Слоїк отакий ще тут. Ось так. І просто накриваємо тепер. І най він собі вариться до готовності рису. Ось так накрили кришкою і на, на невеликий вогонь. І най собі вариться. М'ясо дійде і рис е, усмажиться на невеликому такому вогні. Тепер, коли вже рис ось такий зробився е, зверху, запихаємо просто отак часник. Запихаємо сюди.
От я маю п'ять зубчиків чеснику. О, такі о то ти. І збоку, трошки до середини, отако накриваємо, аби він чесник упарився. Отак. О, так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий, дивіться, вже він не вспіває, якщо холодну воду залити, він не вспіває розваритися, і він вам буде ціленький такий. І ще кладемо, аби трохи накриваємо, аби він так, рис уже готовий, він уже, дивіться, такий роз... упарений. Накриваємо ще і на ще пару хвилин просто дійде. Все. До зустрічі! Плов настоявся трошки. І тепер ми беремо, але беремо ось так плов, аби до самого низу. І беремо разом з м'ясом, з тим усім, ось тако. М'яса багато, дивіться, який він виходить чудовий. О, о, який чудовий. Може, і часник уже тепер візьмете ось так. Може, і м'яса собі можете дати і більше, можете менше, хто скільки любить. Ось так. Дивіться, який, який розсипчастий. Рис можете брати любий. Я беру любий, не обов'язково пропарений, але може бути будь-який. Ось такий. Дивіться, який, який чудовий, чудовий плов виходить. О. І рис упарюється файно за той час, нім то то і смачненький виходить дуже плов. Ще можна зверху дати е, того кропу, як хто любить. Почеревини даю, даю я обов'язково, бо плов хоче бути жирним таким, аби був. Ось такий. Все м'ясо, все, все це входить і дуже гарно. Так що готуйте.
Ось такий, я вам ближче покажу. Ось такий. Я забула сказати, плов не мішаємо. Про, просто так рис накладаємо і накриваємо кришкою і най готується. Це важливо, не мішаємо. Дуже вдалий рецепт. Який розсипчатий, дивіться, рис який. Всій розсипчатий. Який, о, дивіться, який, який гарний. М'ясо гарно втушилося, все, дуже смачний. М. М. Яке м'ясо. Дуже смачно. М. Дивіться, всі, всі розсипчатий. Так що готуйте. Смакота. Ось такий чудовий, класний плов.